От у нас е, цифри я тобі назву, е, зараз сімдесят п'ять відсотків вражень – це засобами Б П Л А. Це і сили безпілотних систем, і всі підрозділи, які знаходяться в бойових підрозділах. сімдесят п'ять відсотків. Е, фінансується це, цей напрямок Б П Л А з державного бюджету на десять відсотків. дев'яносто відсотків це волонтери, це е, донати і це допомога Заходу повз державний, е, державне фінансування. От. І це, я ж кажу, це просто колапс. Або ми змусимо державу почати воювати, прийти, державний апарат, прийти на війну, не їхати в Рим на відновлення, не е, займатися оцією говорільною про мир. Всі хочуть мир. Від мене відписався Даніл Монін. Він е, е, та, звинувачує мене, що я хочу війни. Я кажу, що ти розумієш, якщо я не буду воювати, то прийде Росія, росіянин прийде знову в Київ, як це було в двадцять другому, в лютому двадцять другому, і вчинить сафарі, коли просто вони ставали на дорогах, їхали цивільні, і вони просто розстрілювали їх. І немає, немає гарантії, що це не будуть твої родичі, твої діти. От. І я ж кажу, що, е, ну, на жаль, ми не можемо собі дозволити е, зараз розслабитись.